Це "Ранок вдома". Ми продовжимо тему працевлаштування українців, тих українців, які залишилися без роботи через вимушену зміну місця проживання.
Підтримка таких громадян – це мета проєкту «Професійна орієнтація. Кар'єра. Підприємництво», про який розповість наша сьогоднішня гостя, керівниця проєкту Наталія Дзюба.
Піду зустрічати.
Давай.
Доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, пані Наталя. Сідайте, будь ласка.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Будь ласка.
Дякую.
Отож, розкажіть, у чому суть полягає цього проєкту, для кого він? Це для того, щоб змінити свою професію, чи влаштуватися на роботу, чи навпаки відкрити свою справу. Для чого?
Ну, в першу чергу, суть самого проекту – це забезпечити фінансову стабільність кожній людині. Зараз ми всі розуміємо, що той, хто опинився в нових обставинах, в незнайомому місці, йому в першу чергу треба соціальна інтеграція. Треба їсти завжди, да?
Завжди.
І робота потрібна завжди. Тому все, що ви назвали, до нас підходить. Але в першу чергу це дійсно визначення того, що може зараз людина. Тобто, якщо є можливість перепрофілюватися, це так, це на вході коучі розуміють, що треба зробити, в який напрямок відправити людину.
Угу.
Якщо є можливість відкрити нову справу, будь ласка, ми допомагаємо відновити бізнес, який втрачено на окупованих територіях. Так, це ментори наші роблять, я трошечки пізніше про них розкажу. По-друге, це люди, які шукають роботу і не можуть адаптуватися, і взагалі не розуміють, знаходячись більш, в такому стані, мабуть,
На роздоріжжі, так? Вони не знають, куди йти, так, що робити.
куди бігти. Взагалі, що робити, куди бігти, що вони зараз можуть, що на цій території взагалі є для них. Ну і таким чином ми, мабуть, обираємо той шлях людині, з яким краще і спокійніше стати на ноги.
Супер.
Добре, хто може взяти участь у проєкті і як це зробити?
Дивіться, взяти участь можуть, більш незахищені версти населення, да, ми називаємо, але в першу чергу це ВПО,
Угу.
Внутрішнє приміщення.
в першу чергу, так. По-друге, всі наші незахищені – це інваліди, це мати-одиначки, батьки-одиначки, і взагалі мати, які мають діточок-інвалідів, ветерани, багатодітні обов'язково, так.
Або багатодітні. Угу.
Ветерани, наші ветерани взагалі, які повертаються.
Так.
Ну і, в принципі, той, хто навіть переїхав в деокуповані території, вони відновлюють вже свою справу там. І у нас вже є такі Успішні кейси, які повернулися, деокуповують їх, вони повертаються, відкривають бізнеси.
Це прекрасно.
Круть. Супер.
Це супер. А розкажіть, будь ласка, про команду, яка працює. Ви почали вже говорити, що наші психологи, да, чи коучі, хто входить у вашу команду?
Да. Ну, давайте почнемо з того, що у нас команда 29 осіб працює.
О, так.
Це велика команда, дійсно. За кожним напрямком є координатори, які в першу чергу співпрацюють за психологічною лінією.
Угу.
Друге – це коучі кар'єрні, які
Тобто, коли людина приходить, вона в першу чергу йде до психолога, правильно?
в першу чергу вона йде до кар'єрного коуча.
А, ось так. Добре.
Треба зрозуміти, чого хоче.
Да. Треба зрозуміти, чи є у неї ресурс потенціальний.
Угу.
Тому що ми можемо вкластися, а далі людина скаже, мені це не потрібно було. Це у мене був такий стрес, і я пішов не туди.
Угу. Добре, далі.
Тому, в першу чергу, це коучі. По-друге, це психологи, які починають взагалі весь курс, весь проект для них з тренінгу «Життєстійкість». Це опанування таких технік ресурсного стану, емоційної рівноваги. Ну і далі вже лінія підтримки психологічна працює протягом всього проєкту для всіх осіб.
Супер.
Друге у нас це напрямок обирається або працевлаштування, і ми отримуємо навички.
Тобто такі хантери, да, скажімо?
Да.
Угу.
Це у мене дійсно група HR-ів, таких знаменитих дуже. Вони мають свої рекрутингові агенції, ну і вони допомагають взагалі правильно сформувати профіль, знайти професію, декілька посад, створити CV на кожну посаду, ну і, в принципі, супроводжують на співбесідах навіть.
Супер.
Так,
Тобто от три версії, так?
Ні, тепер головне – це підприємництво, куди потім всі хочуть зайти і перейти, навіть з працевлаштування.
Ні? А? Ага.
Що стосується підприємництва, то тут у мене мої колеги, а це міжнародні бізнес-консультанти.
Ух ти.
Ми працюємо так, ми входимо в асоціацію CMC Ukraine, це взагалі асоціація консультантів. Ми представляємо Україну на міжнародному ринку. Ну і саме такі тренери, і вони ж потім стають менторами, вони супроводжують до старту бізнесу.
Супер. І, мабуть, і коли бізнес вже стартанув, теж там декілька разів.
При нас зараз стартує бізнес, і наші консультанти теж їх зараз підтримують.
4 ось такі верстви.
Да.
Прекрасно.
знаємо, що кожен потік починає програму навчання з опанування техніки управління собою на тренінгах «Життєстійкість».
Так.
Що?
Про що це?
Ну, давайте почнемо з того, що це по часу найбільший тренінг із всіх.
Так.
<laughs> Да, звісно.
Життєстійкість, так?
Життєстійкість, так. А коли людина приходить до проєкту, ну, взагалі думають, що зараз ми їм з кармана достанемо і з кишеньки даємо їм одразу там професію або посаду, йдіть, працюйте, гроші от скільки ви хочете.
Тут ми починаємо з того, що баланс, в першу чергу, да, що ти вмієш, на що здатен, де твій потенціал, щоб потім не було помилок в житті.
Так.
І тут у нас є наша найкраща, мабуть, моя колега, психолог для мене найкращий дійсно. Це Інеса Пустовалова, яка взагалі зібрала для себе команду, не тільки наших українських психологів, ми долучили випускників Оксфорду, які теж з нами працюють.
Вау!
І наразі у нас є навіть свої теми і свої програми і техніки якраз з опанування ресурсного стану для себе. І ми їх компонуємо як українські техніки, які, можливо, і протоколи роботи в такому стані, так і оксфордські. І зараз вже створюємо свої.
Це супер. До речі, і в них є досвід, правильно, з такими людьми попрацювати.
Да.
І ми багато чого нового можемо навчитися.
Тут ще плюс те, що ми взяли випускників, і для них це перша робота. І вони в захваті, і мої професура в захваті <laughs> психологині в спілкуванні разом.
Їм цікаво.
Тому дійсно цікаво.
Він-він.
Скажіть, будь ласка, чи є вже якісь результати?
Так.
І скільки людей пройшло от саме ваш ось цей курс, і чим ви можете похвалитися?
Угу. Давайте так. У нас є ті, що реєструються, і це понад 1500 на сьогодні.
О, це, і ви таки можете обсяг охопити?
А ми можемо, але за умовами проєкту у нас обмежені групи.
Скільки це?
І, в принципі, ми 400 повинні випустити за проєкт результатів, але ми намагаємось взяти і більше, бо бажаючих багато, так? В перший потік у нас 246 осіб.
Угу.
На сьогодні понад 72% результату, тобто ментори або працевлаштовані їх учасники, або навіть запустили бізнеси, ті, хто навіть повертаються в Ліман, повертаються в такі місця, де дійсно важко взагалі щось починати, але починають з елементарних речей.
Ой, прекрасно.
Підприємці – це ті ж пральні, маленькі дитячі приватні садочки, тому що мамам треба кудись діточок дівати.
Це дуже...
Тобто, найпростіші речі. Соціальні столова, да, їдальня – це найкраще, мабуть, теж такий проєкт у нас.
Ой, прекрасно.
Додатково ми ще допомагаємо написати грант. Це, як факультатив, як наші говорять, да?
Так. Щоб отримати додатковий фінансовий, скажімо, от такий подушку.
Так, да, щоб почати. Але навіть ті, хто почав вже працювати, вони кажуть, ну і от той грант. Я ж вже почала, бо я почав. Але, до речі, у нас всього 10% чоловіків і 90% жінок.
Жінка.
І багато жінок з діточками-інвалідами.
А скажіть, останнє питання. Скільки по часу займає навчання?
Дивіться, ми намагаємося вкластися в 12 тижнів. От перший потік у нас закінчується і в середу якраз випускний такий, але загальна група, вона працює і далі буде працювати до березня, до кінця березня, тобто 3 потока.
Це 3 місяці.
9 жовтня починається другий потік. І у нас протягом ще всього періоду є 10 воркшопів про професії, нові професії, зміну професій, і навіть є партнери, які надають ваучери безкоштовні для того, щоб наші ребята могли зайти і взагалі опанувати нову професію. Наприклад, маркетинг, Таврійська академія наша, 5 ваучерів надали і забрали наших учасників.
Це прекрасно.
Дякуємо за те, що ви робите.
Дякуємо вам. Бажаємо успіхів. Нехай якомога більше людей знайдуть себе в цьому житті, будуть відчувати потрібними, успішними.
Дякую.
І нехай ваші потоки збільшуються. Не 400, а 1,5, 2, 3. І, звичайно, всі українці будуть щасливими. Дякуємо вам.
Дякую.
Так, у нас в гостях керівниця проєкту «Професійна орієнтація. Кар'єра підприємництва» Наталія Дзюба. Дякуємо ще раз.
Дякую.